Бердичеву не звикати гостинно приймати у себе кращих у своїй справі не лише у масштабі області, а й всієї країни та навіть світу. Днями в актовій залі Центру позашкільної освіти імені Разумкова зібралися люди особливого таланту, одні з кращих представників вітчизняного стендового моделювання, можна сказати, його вершки. Що таке кілометри з Луцьку, Кам'янець-Подільського, Києва, Броварів, не кажучи вже про Вінниччину з Житомирщиною, якщо є чим вразити уяву не лише людини далекої від моделізму, а й маститих колег. вісімдесяти двох учасників вітали організатори четвертої відкритої міжрегіональної виставки конкурсу науково-технічної творчості «Стендове технічне моделювання».
Дуже приємно, що географія наших учасників вже е, розростається, стає більш широкою. Ми сподіваємося, що сьогодні у вас буде приємна нагода обмінятися досвідом, подивитись на нові творчі знахідки ваших колег, дітей, вихованців і просто насолодитися спілкуванням один з одним. Ми бажаємо вам гарного настрою. Ми бажаємо вам поїхати з найприємнішими враженнями від нашої виставки і сподіваємося на п'яту ювілейну наступного року.
Як не збирай очі докупи, та на подібному форумі вони те й діло розбігаються, констатують відвідувачі виставки. Ходячи повз експонатів, продовжують, не перестаєш серед іншого думати над однією річчю. За роком спливає рік, за десятиріччям десятиріччя, на зміну одному століттю приходить інше. А на землі не зникають унікали, котрі у своїх майстернях намагаються винайти вічний двигун, машину часу чи звичайний велосипед. І не біда, що людству давно вже мало не все відомо про літаки, кораблі, бронетехніку. Можна ж бо показати все це під таким кутом, що дух захоплюватиме. Чим ці майстри, власне, і займаються.
Сегодня в Бердичев съехалось, в принципе, где-то восемьдесят-восемьдесят пять процентов модельного бомонда Украины, я не побоюсь этого слова, потому что это последняя выставка в этом году на Украине, которая посвящена именно стендовому моделизму. Сегодня мы можем увидеть здесь множество прекрасных работ. Особенно порадовали нас мастера деревянного кораблестроения, которые привезли свои работы. Э, Здесь можно увидеть на этой выставке много тех же самых работ, которые в свое время занимали золотые, серебряные и бронзовые места на таких престижных мероприятиях, как Кубок Киева, э, и принимали, и принимавшие участие э, на соревнованиях за рубежом.
В Словакии, в Польше. Самое главное – это участие, посмотреть на свои работы, потому что призы призами, награждения награждениями, а это вот именно живое общение, которое дает толчок развитию всего стендового моделизма.
Коли хтось полюбляє творити моделі із дерева чи пластика, житомирянин Андрій Денисенко надає перевагу картону та паперу. Улюблена тематика – техніка часів Великої Вітчизняної війни.
Почав займатися чотири роки тому, з дві тисячі десятого року. Е, Вперше зайшов в інтернет, е, натрапив на сайт е, по тематиці даній. Ну і мене е, вирішив попробувати свої сили, е, з- з- зібрав одну модель. Е, Потім якось пішло все краще, краще. Перш за все, терпіння потрібно, е, ну, якась старанність, е, ін- інструменти е, там для вирізання, ніж. Е, Ну, чим краще інструменти, тим е, краще вийде модель.
Ну, які інструменти використовуєте ви? От особисто от матеріали які?
Е, Ну, це е, бумага, картон різної товщини, е, краски, бо я моделі свої крашу.
Перелік.
Е, Ну, є деякі моделі виготовлені чисто з бумаги. От, е, ну, перш за все потрібен, щоб е, ріжучий інструмент, там ножниці хороші, е, різачки, е, коврик для вирізання.
Стендове моделювання нерідко є справою, любов до якої передається від батьків дітям. Анатолій Довгалюк віддав улюбленому хобі двадцять п'ять років. І мало того, що підсадив на нього сина, той займається моделюванням бронетехніки, то ще й затягнув до світу техніки і доньку. тринадцятирічна Ольга привезла до Бердичева власноруч виготовлений літак.
Вона в майбутньому хоче бути лікарем, але їй це не завадить, так як вона хоче ще бути військовим лікарем. Її більш тягне до військової, так сказати, тематики. Я їй всебічно допомагаю. Звісно, це вже такий кропіткий, кропітка праця. Не кожен може таке терпіння мати. Тому що це треба висидіти і зробити інтер'єр кабіни, як вона робила в цій модельці, що це сьогодні ми її показуємо, то це доволі така, знаєте, не кожен це висидить коло цього. Я по собі знаю, як, допустим, відкрив коробочку, подивився і нема цієї охоти, то не стоїть і портити модель. Я дуже хотів би, щоб всі наші діти на цьому моменті патріотичному, який зараз піднявся в Україні у зв'язку з цією агресією, у зв'язку з цією війною, діти повинні вертатися до того, що вони чимось повинні займатися, і це буде сприяти патріотичному піднесенню нашого населення і і всебічному розвитку дитини, що не буде вона дурницями займатися.
Якби не свого часу журнал «Великі парусники», киянка Ольга Данилюк, можливо, й досі думала б, що витончені моделі різної військової техніки з'являються на світ просто так. Три роки заняття моделюванням перетворили дівчину на відомого у світі міні-суден майстра. До Бердичева Ольга приплила на своєму боті «Святий Архангел Гавриїл».
Вперше потрапила на змагання в минулому році на Кубок Києва, і тільки тоді дізналася, що є навіть змагання, що це спорт, що можна десь там виступити, за це отримати грамоту. І я сьогодні приїхала сюди з моделлю бот, бот Святий Гавриїл тисяча сімсот тридцятого року. Був такий бот, який побудував Петро Перший. Він плавав десь біля тридцяти років, вивчав Камчатку. І мені він подобався, я вирішила його побудувати. Коли бачила модельки якісь там в сувенірних магазинах, думала, боже, як гарно, як, як люди це роблять. А сама вишивала хрестиком кораблі, дуже подобалось. А потім дізналася, що є такий спорт, що можна будувати самостійно, є багато креслень, було б бажання.
Щодо заохочувальних нагород, то організатори виставки примудрилися не забути жодного з учасників. Номінацій заснували безліч, поділивши моделі за різними напрямками, категоріями та підвидами. Зрештою, відзначили і авіаторів, і мореплавців, і бронетехніків, і пластику, і папір, і дерево, і дорослих, і малих. Серед бердичівлян цьогоріч першими місцями відзначилися Антон Юхімчук, Дмитро Сабодаха, Богдан Мовчан, Олег Оленюк, Геннадій Мартинюк, Олег Савенко та ще кілька їхніх колег-земляків. Господарі виставки, окрім того, вибороли і перше командне місце. А перехідний кубок, що був вперше заснований у дві тисячі чотирнадцятому, відійшов членам броварського клубу «Десна».